У Дніпровському жовтневому районному суді розглядають клопотання Луганської прокуратури щодо відсторонення від посади заступника начальника Сєвєродонецької М В А Олега Кузьмінова. На цьому засіданні суддя ознайомився з матеріалами справи та перейшов до дебатів. Першим виступив прокурор.
Пан Кузьмінов дійсно є керівником, одним із керівників Сєвєродонецької міської військової адміністрації. В нього є певний організаційний вплив, дисциплінарний вплив. Пан Кузьмінов зазначив про те, що він не може особисто звільнити, але не зазначив про те, що він може ініціювати питання щодо звільнення особи або проведення службової перевірки відносно е, тих або інших дій своїх посадовців. Е, Впливати в тому числі на табелювання, хоча особисто не веде табелювання, я це прекрасно розумію. Зверніть, будь ласка, показання головного бухгалтера Носкової з управління освіти, яка зазначала про роль Кузьмінова і як він тиснув на неї, чому це відбулося взагалі.
Суддя заслухав підозрюваного Олега Кузьмінова.
Ми, як могли, при тих обставинах намагались в першу чергу допомогти людям жити, вижити і нагодувати людей, які залишились в місті в бомбосховищах. Я зі свого боку зробив все, що було в моїх можливостях при тих обставинах, що відбувалися на той час. Я зробив би зараз так само, бо мої дії було направлено на допомогу людям.
Також виступив і правозахисник посадовця. Той зазначив, що підозрюваний не може впливати на хід слідства.
Слідство триває майже е, один рік та два місяці. За цей час орган досудового розслідування витребував та отримав всі матеріали, які є в наявності Сєвєродонецької М В А. Допитали всіх свідків, що є працівниками Сєвєродонецької М В А та управління освіти Сєвєродонецької М В А. Також е, у судовому засіданні свідок Стрюк, який є начальником Сєвєродонецької М В А, зазначив, що знищити, сховати або спотворити будь-яку з речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин для даного кримінального правопорушення, Кузьмінов Олег Юрійович не зможе.
Після наради суддя задовольнив клопотання прокуратури.
Клопотання задовольнити частково. Відсторонити від посади заступника начальника Сєвєродонецької міської військової адміністрації Сєвєродонецького району Луганської області підозрюваного Кузьмінова Олега Юрійовича п'ятого другого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження на строк до завершення досудового слідства до двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року.
Сторона захисту буде оскаржувати ухвалу суду. На це має п'ять діб.
Найближчим часом буде подана апеляційна скарга.
Прокурор каже, в подальшому буде продовжувати проводити слідчі дії.
У нас у кримінальному провадженні вже є три кримінальних правопорушення, які зараз об'єднані, тобто ці матеріали досудового розслідування, вони об'єднані в одне кримінальне провадження, оскільки за версією слідства вони взаємопов'язані між собою. Тому це лише той епізод, який зараз, на мою думку, як прокурора, так, було достатньо доказів для Початку притягнення особи до кримінальної відповідальності.
Також додає, у цій справі, можливо, будуть і інші фігуранти.
Щодо окремих кримінальних правопорушень не можу розкривати всі таємниці досудового слідства, але хочу зазначити про те, всім фігурантам справи, їх не один, не два, не три, буде надана обов'язкова правова оцінка і буде прийматися остаточне процесуальне рішення.
Нагадаємо, двадцять третього червня цьогоріч посадовцю було повідомлено про підозру у службовій недбалості. За даними слідства, навесні дві тисячі двадцять другого року Кузьмінов мав проконтролювати поповнення резерву продуктів для укриттів та освітніх закладів у Сєвєродонецьку. Однак сорок дві тонни замороженої м'ясної продукції не були поставлені на адресу гуманітарного штабу Сєвєродонецької міської військової адміністрації. Владислав Околов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.